Розподільник чотири циліндри застосовується в системах Г Б О четвертого покоління. Сфера застосування – пропан-бутан і метан. Розподільник дозволяє встановлювати газові форсунки безпосередньо біля колектору, що забезпечує більш точне і ефективне вприскування палива. Матеріал корпусу стійкий до перепад температур – пластик. З протилежного від входу газу можна монтувати датчик температури газу. Корисна функція для систем «Зеніт». Для цього необхідно додатково докупити спеціальний перехідник. З'єднується з форсунками за допомогою газових рукавів з внутрішнім діаметром п'ять міліметрів. Затягується спеціальними хомутами. Вхід газу в з'єднувач під шланг з діаметром дванадцять міліметрів. Перед розподільником необхідно встановити фільтр тонкого очищення газу парової фази, який очищає газ перед попаданням в форсунки. Часто використовується з такими форсунками, як Хана, Magic, Barracuda та інші. Виробник К М Е, Польща.